Знаєте, тут якось вечора дівчата підходили і тут фоткались біля цього дзеркала. Я так подумала, а чим воно їх так зацікавило? Зеркало і дзеркало. Ну, все, тепер я перевірила, десь в Житомирі, бачите? Ну так, атмосферненько, так, прикольно. А знаєте, вчора на O L X я мала з кимось зустрітися, щоб йому продати, ну, дуже дешево комп'ютер, лаптоп, ноутбук. Але ця людина, уявіть собі, вона не написала в той час, який вона мала написати. І що я з такими людьми роблю правильно? Я їх блокую. Ну, того, що інакше не буде всередині спокою. Не буде спокою, буде смикання, яке я дуже не люблю. Так що вам раджу робити так само. Якщо людина не тримає своє слово, щось ляпає, туди-сюди обіцяє, не дотримується, в блок для свого психічного здоров'я. Ну що, знов ми в центрі, дорогі. Нічого не змінилося, крім моїх колготок. Ну, я шуткую, всі змінилися, блін, зелене закінчується, значить будемо чекати. Для всіх це інший день, хоча те саме місто, да? Нічого нового під сонцем і зорями. А разом з тим все нове. Ну, якщо з людиною ми домовилися, що о сімнадцятій тридцять людина напише, напише, підтвердить, що о дев'ятнадцятій ми зустрічаємося. А вона ні пише, ні в сімнадцять тридцять, ні пізніше. <laughs> Хоча, знаєте, може, людина не могла написати пізніше, бо я людину вже заблокувала. Ну, у мене терплячості небагато для такого безалаберного підходу. Тому дивіться, дивіться, самі рішайте, вирішуйте в вашому житті, що ви дозволяєте, а що ні. Ти взагалі, знаєте, це не поодинокий сл- випадок. Коли люди <laughs> або не можуть домовитись дуже довго, може, вони просто не хочуть. Або коли вже домовляються, то вони, коротше, тупо відморожуються. Ну, воно вам нащо? Нащо воно вам таке? Никудишнє. Батько в полі, а я ні. Нафіга воно мені?